Ми поговоримо про фразу «порушення функції незначне» або «функція не порушена». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу чотириста два, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини. Всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті В Л К. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує, ти категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції, лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Придатний – це коли функція не порушена або порушена незначно. Простими словами, у тебе є діагноз, але він не заважає служити, рука рухається, але трохи болить, зір трохи гірший, але бачиш, це легке або взагалі відсутнє порушення функції. І В Л К ставить категорію В – придатний до військової служби. Якщо хочеш категорію Б або А, треба довести, що порушення функції реально обмежує тебе. Висновок: легкий біль, не звільнення, формулювання порушення функції відсутнє – це твоя дорога назад у стрій. Твоє майбутнє на В Л К у твоїх руках, не медик визначає твою долю, а твоя підготовка. І навіть якщо ти дійсно хворий, без правильних документів це нічого не значить. Хочеш отримати законну категорію непридатний або обмежено придатний – дій розумно. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення, отримати офіційну категорію А, Б або В згідно з наказом. Не втрать свій шанс, бо В Л К – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео із побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.